Я думаю, такі заходи потрібно робити частіше, тому що ніхто не повинен забувати про те, що зараз ще на даний час в країні йде війна. Це 100%. Всі ці домовленості, там Мінськ-1, Мінськ-2, зараз знову домовились, там Нуланд приїхала, там з кимось хтось щось там розмовляє, один одному розказують, але все одно обстріли, там по 40 обстрілів, по 50 обстрілів на добу, це все відбувається, нічого не міняється. Ми хочемо миру, українці. Ми про це співаємо, особисто ми, гурт «Шабля». І я не знаю, як ще переконати тих всіх людей, які зневажають українську мову, зневажають українців, зневажають нашу державу. Я цього не можу зрозуміти, якщо чесно кажучи. Хоча альбом «Браття українці» зводив, ну, це на музичному слензі, робив мастеринг альбому людина з Донецька, перукар, до якого я ходжу там, не знаю, раз в місяць чи раз в два, із Щастя. Я хочу, щоб всі про це знали. Я українець, і вони також українці. Вони живуть в Києві, вони звідти, і нічого тут немає поганого. Я поважаю російську мову, я поважаю українську мову, я сам німець за походженням, але вважаю, що це хтось, знаєте, якась третя сторона роздуває всю цю проблему, і наразі от то, що маємо, то маємо. Але ми стоїмо за свої кордони, ми стоїмо за свою державу, за нашу незалежність.